Хлопці, якщо ви прийшли слухати, зразу даємо інформацію. Зараз, зараз, зараз.
Слухати ми вас скільки можна?
Ну так робимо.
Що?
Зараз проводиться інвентаризація землі в Опришівцях.
Скільки вона вже проводить?
Раз. Та вона тільки почалася місяць тому.
Правильно? А чому раніше не почала?
Але вона робиться. Вам даємо відповідь. Друге, зараз ведуться.
Дрогобичани, біля озера.
У нас
Для, для учасників АТО земель немає, а для забудівельників землі є. Ви скажіть, а ви от біля озера, ви кому дали?
Як де? Цілий город, короче, ваш достроїть.
нікому.
Нікому не дали? Та йолки-палки, біля озера
Категорично проти цього.
А ви того не знаєте, що міський голова якраз проти того вийшов?
нікому не дали. Я, я бачу факт, що там будується, а не то, що ви проти.
Так. Але ніхто не давав.
Ніхто не давав?
Ні.
А чому тоді вони будують?
Та тому ми зупинили просто.
Да, ви зупинили. Поїдемо подивимося зараз.
Да, да. Поїдемо, нема питань.
Кран як працював, так і працює.
Нема питань. Поїдемо, подивимося.
По земельних ділянках. По земельних ділянках. Увага! По земельних ділянках. Зараз в Опришівці йде інвентаризація, там скільки? вісім гектарів.
Короче, одних вигнали, короче, і других.
Сім з половиною. Але хлопці,
Там два і два гектара, що ви обманюєте?
Сім з половиною гектарів.
сім з половиною гектарів.
два і два гектара, ви виділяєте два і два
Сім, сім з половиною.
А де решта ділася?
гектара,
А де решта ділася?
я не знаю, де у вас решта дівається. Ви нам всім, ви нам всім купили на аукціоні.
Увага! Увага!
Ви всім купили на аукціоні, по вісім гектарів. По півтора гектара в центрі міста. А для учасників АТО ви розказуєте, де вісім гектарів, де вони?
Розказую, зараз ще раз наголошую. Зараз управління земельних ресурсів проводить інвентаризацію сім з половиною гектарів в Опришівцях. Це робиться зараз. Крім того, зараз проводяться перемовини з навколишніми селами щодо виділення земельних ділянок. Хлопці, я не знаю, ну,
Скажіть, будь ласка, а двісті гектарів то, що забрала Свобода, а?
які?
Поділили між собою, я вам дам всі дані.
То дайте!
Дайте, дамо, однозначно дамо.
Ну то дайте вже!
Ви між собою ділите, а пацанам болт. Розумієте, я вам скажу, послухайте.
Я, я дію!
Що кричиш?
Ми воюємо і воювали за землю, нашу Україну, за наших матерів, дітей. Ну не за таку владу, як ви є. Розумієте, ні одна влада не буде.
От ви оміроки заігралися, блядь. На передовой знімає піджаки свої, блядь.
Чуєш, на велосипеді кататися можна теж, блін, я можу покататися на велосипеді.
Ну хай знімає, що йому, що? Я теж так би муркав, короче, в рубашці.
Дайте квартири. Хто інваліди прийшов з війни?
Квартиру дайте. Хто загинув, дайте, будь ласка, в першу чергу.
Дайте загинувшим, блядь.
Конечно.
Той раз.
Сто процентов.
А ви їх нахуй через хуй кидаєте.
Так само я в Широкому дев'ять місяців. Від шару там, дев'ять місяців, п'ятсот перший батальйон морська піхота. Я від шару. Ну я звідти ні хіра то так само не маю. Ну дайте борщ тим пацанам, що загинули, і інвалідам дайте в першу чергу. Будь ласка.
Хлопці, хлопці, хлопці.
Пане мер, а скажіть, будь ласка, я не знаю, може вам щось все сказати.
Хлопці, на на... Хлопці, почекайте, хлопці, на наступну сесію.
На наступну сесію збирайте сесію або сьогодні.
Увага, увага, дайте сказати. Давайте сказати. Дайте сказати. Через півгодини. Дивіться. Дивіться, отут теж правильно сказали. На наступну сесію. Ми виділяємо, ми виділили вже на цій сесії трьом родинам загиблих. Але ми на наступну сесію, в першу чергу, зем...
Блін, та нема цих підписів.
бо земельних ділянок не так багато є. Але ми дамо в першу чергу родинам загиблих, інвалідам війни, вони отримають земельні ділянки. А потім всіх решта, щоб не було таке, що під, під земельними. На цю сесію, Олексій Петрович, родинам загиблих, інвалідам війни в першу чергу.
Іван Романович, ви це давно розробили. Ми це вам самі виклали.
Там, де є всі вільні земельні ділянки, надавати, надавати е, це, всіх решта згідно положення.
Блін. Що ви розказуєте?
Коли? Коли?
На цій сесії
Коли?
Ще одне питання.
буде ухвалено е, для родин загиблих і для
Я був у лікарні, я був лікарство своє.
Забери його.
інвалідів війни.
Гроші.
Андрій, Андрій!
Лікарство своє.
І на, на цій сесії, найближчій сесії міської ради, вони не міські голова питали.
Ви кажете, що ви проводите інвентаризацію. Ви ж як приймали владу, ви ж відразу.